Так, друзі, привіт! Я забула, дійсно, м, прав- правду написала одна з моїх підписниць, втома дає про себе знати. Я мене, м, ну, виходить, відволікли, там клієнтка позвонила не вовремя. Павлоград і цей, е, Павлоград і е, Нікополь. Павлоград і Нікополь, я за вас забула. Тому вибачайтесь, поїхали. Павлоград на четверте одинадцяте. Бачиш, як забулася і, ну, пропустила і пішла далі. Та є знати втома, бо, якщо чесно, ну, вихідний, звісно, би не мішало б. Так, Павлоград. Павлоград. У вас з водою якась проблема буде. М, Або піднімають тарифи на воду, щось отаке. От. Гепаня буде. Гепаня буде і щось місцева влада буде не дуже довольна якимись, якимись, не знаю. Тим, що, може, тим, що вона, що треба піднімати тарифи, не знаю. Так, Павлоград. Павлоград, П П О працює, буде прям голосно. Прям голосно, і можна буде бачити навіть, е, як в небі загоряється це все. Над полем летітимуть шахеди. Ну, більше поки нічого. Десь без світла будете сидіти, якісь райони, прям високоповерхівки будуть без світла. Так, Нікополь. Нікополь. Нікополята. Вибачаються. Вибачайте, Нікополь. Нікополь. Нікополь знову з двох сторін. Пов- Ситуація повторення говорить про те, що знову, е, дивіться, якісь два закриваються, якісь два, або магазини великі такі, да, або виробничі об'єкти, або якісь цеха закриваються. Буде сильно обстріляно дитячий заклад, більше схоже на школу. Там, м, ну, там вони будуть думати, що там знаходяться наші захисники. Приватний, приватний сектор, е, район, район кладовища, не скажуть, але там уламки впадуть. Нікополь. Чи уламки, чи щось туди прилетить. Нікополята. Да, буде болезненно для яких там мастеров, якась неприємна. Тобто закривають якесь производство у вас або перевозять, увозять, наприклад, оттуда. Якісь предприятия.
Жінка постраждає дуже сильно від вибуху, від обстрілу в приватному секторі. Так, друзі, вибачайте, да, вибачайте, що я вас забула, так буває. Так буває, не ображайтеся, хорошо, що ви написали. От, а я ще не пішла відпочивати. Пам'ятайте про медитацію, захисний купол і пам'ятайте золоте правило канала. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. І хай я втомлена, хай я навіть сонна, хай ви там і що не було, все одно ми з вами це все пройдемо і витримаємо, і вийдемо з цієї ситуації мудрішими. Пока-пока. А, і цьомики-бомики.